Завтра, завтра. Як часто ми собі це говоримо? Завтра я піду з роботи, яку я не люблю, і яка забирає надто багато сил. Або навпаки, почну шукати роботу. Але це завтра. Завтра я закінчу відношення, які давно себе не виправдовують, які нічого мені не дають і лише тягнуть мене на дно. Завтра я почну рано вставати, ось прямо у 5 ранку, або ще краще, у 4, як Дуейн Джонсон. Буду виробляти корисні звички, і тоді все зміниться. Ось уже завтра. Завтра я почну працювати над проектом, дедлайн здачі якого аж через 3 дня. Але це не важливо, це ж не сьогодні. Сьогодні можна годин так 5 подивитись YouTube, а потім ще пару на ідеальне життя в Інстаграмі. Завтра я почну думати, куди вступати і як взагалі я хочу влаштувати своє життя. Адже завтра все буде по-іншому. Чи ні? Що, якщо я скажу тобі, що нічого не зміниться? Завтра буде інший день, але відчувати себе ти будеш все також. Перед тобою буде все той же вибір – почати зараз або почекати кращих часів. Часів, які можуть ніколи не настати. Життя не буде чекати тебе, і у двері воно тобі не постукає. Ти повинен проявляти ініціативу, кожен день виходити і переслідувати свої цілі. Нехай ти не можеш робити максимум на щоденній основі і не можеш зробити все відразу, але ти можеш ставати хоча б трохи краще кожен день. Не потрібно хапатися за все підряд і намагатися виробити по 5 звичок під впливом натхнення. Почни з однієї. Доведи до автоматизму. Ти в будь-якому випадку стаєш краще в процесі. Я прошу тебе прийняти рішення працювати над собою. Я прошу тебе прийняти рішення змінити щось у своєму житті. Тому що, друже мій, вже давно пора. Не можна більше чекати на чарівника в блакитному вертольоті або очікувати, що тобі в усьому допоможуть батьки. Тобі вже не 12 років. Навчися брати за себе відповідальність. Ти навіть не уявляєш, на що ти здатний, але потенціал треба реалізовувати. І робити це потрібно тільки тобі. У тебе існує лише зараз. І зараз дуже вдалий час. Дій! Якщо це відео було корисним для вас, буду вдячний за зворотній зв'язок у вигляді коментарів і лайків. І також не забудьте підписатись на канал і натиснути на повідомлення, щоб не пропускати нових відео. До нових зустрічей!